Серед агроформувань Славутчини, які із року в рік демонструють стабільну роботу і високі показники сільськогосподарський кооператив у Лашанівській. Господарство не лише зберегло гарні землоробські традиції, а йдучи в ногу з часом, сміливо впроваджує новітні технології, добиваючись високих врожаїв. Складові успіху це ті чинники, які поєднують усі потужні сільгоспідприємства району, що постали на місці колишніх колгоспів і різнять від заїжджих інвесторів, наприклад. Ладіулашанівського це чітко прослідковується. Тут з самого початку стали неухильно працювати на довгострокову перспективу, поліпшуючи і зміцнюючи матеріальну базу. Лише за минулий 2016 рік закуплено основних засобів на 17 мільйонів гривень. Уся сільськогосподарська техніка власна, сучасна і постійно оновлюється. Технікою, як сказати, укомплектовані повністю те, що необхідно на даний час, але так сказати, що укомплектовані повністю неможливо, бо час йде і кожен рік треба щось одне міняти, старе десь здівати чи продавати нове, купувати. Бо... Такий час, що треба йти в ногу з часом. На даний час є в планах таке, щоб придбати більш потужніший його який є в господарстві. Він так непоганий, але хочеться ще краще. Сучасний зернотік збудований роком раніше. Зерносушарка, перша і єдина в районі, що запрацювала на альтернативному виді палива соломі. Наразі придбали і комплектують нові зерноочисні машини. Міняємо зерночисні машини, замзніли старі машини, закупили в Одесі на заводі Ооліс новий зерночисний фактично зерночисний комплекс, як сказати, і Житомирські бригади виконують монтажні роботи. Поряд із цим об'єктом розгорнуто будівельний майданчик. Тут невдовзі буде зведено ще один склад. Будівельні конструкції закупили у Славутського комбінату будфарфор і власними силами зводять об'єкт. Будується склад під зернові в період збирання врожаю і під зберігання соломи на опалювання НВК і на опалювання. Нашої сушарки, яка знаходиться позаді мене, бо вона вони фактично опалюються соломою під зберігання. Тільки соломи. Інша бригада працює над зведенням під навісу для техніки, яка зберігатиметься тут на час літнього періоду. Можуть похвалитись у лашанівські механізатори і капітально відремонтованою будівлею майстерень, що у зимовий час обігріваються у таких комфортних умовах. Ремонтувати техніку куди зручніше. Міні-котельня на альтернативному паливі обігріває і побутові кімнати, що поряд і де можуть відпочити охоронці прийняти душ механізатори, де працює диспетчерська. Усі ці вкладення в матеріальну базу дають можливість так само ґрунтовно підходити до виконання основного завдання вирощування зернових і технічних культур, з чим тут справляються найкраще. Зернові посіяні, якщо взяти озимую пшениці, посіяно 500 гектарів по господарстві озимує ячменю 110 гектарів. Якщо дивитися по репродукційному стані, то є посіяна еліта, літа, бо господарство зараз хоче отримати документи на поновити на насінне господарство першої репродукції, якщо взяти і по ячменях. Фактично нижче дорогу репродукції в господарстві немає посіяно нічого. До технічних високорентабельних культур цього року в Улашанівці додали і соняшних із 350 гектарів. Договора оренди, на які до із Волицькою сільською радою 170 гектарів відвели саме під цю культуру. І тепер про те, що відрізняє місцеві агропідприємства від нетутешніх агрохолдингів. Перше, тут працюють свої місцеві працівники і заробляють непогано. Отож, не треба шукати заробітку. По близьких і далеких зарубіжжях. У нас, якщо взяти, працюють люди фактично всі свої. Ну, є частина людей, яких пару чоловік їздять. і взяті Славути до нас працюють вже декілька років. 47 працюючих в середньому працює в господарстві, які соціально захищені, оформлені, все як має бути. А якщо взяти по зарплаті за минулий рік, то середня зарплата на кожного працюючого склала по 4,5 тисячі. Якщо брати окремо по комбайнерах, то комбайнери вона 8,300, на одного комбайнера. Якщо по трактористах, то це десь 7,700 і шофера біля 7 тисяч. І друга суттєва відмінність між такими підприємствами як у Лашанівський і немісцевими великими орендарями. Навіть маючи менше ресурсів, вони значну частину із прибутків вкладають у соціальну сферу. У Улашанівці силами господарства взялись збудувати котельню на альтернативному виді палива, соломі, яка обігріватиме дитячий садок і школу. Модульний теплогенератор, який включає в себе повністю все: димова труба, сама топка, насоси, все вони знаходяться в одному модульному такому агрегаті, як сказати. По опиту людей, в яких вони вже працюють майже до 10 років, це дуже велика економія. Получається, що до трьох тонн соломи економить тисячу кубів газу. Ми на даний час вже закупили цей теплогенератор, вартість його складає 970 тисяч. Гривень за теплогенератором буде заміна магістралі теплопостачання на труби, які попередньо ізольовані. Ще раніше директор і вчителі цієї школи зізнавались, що зі всіма своїми господарськими проблемами вони йдуть до керівника агропідприємства і завжди мають підтримку. Ось так розраховуючи переважно на власні сили, не чекаючи прихильності від держави, щодень працюючи із ризиком втрат через погодні катаклізми, такі господарі, як Волошанівці, показують приклад того, як треба любити і берегти землю та людей, які на ній живуть і працюють.